Заїхав. Заїхав у док. І ось я дуже-дуже ненавиджу такі заїзди. Я ось. О. Ой, скільки, яка, яка відстань до вікна. Ой, тут так вузько. Ось, блін, ну я так ненавиджу такі заїзди. М-м. Геть коло трейлера. Тут вузько. Я тут єлі викрутив цього трака. Спочатку заїхав сюди, взяв якомога ближче сюди, потім розвернувся, просунув аж туди, потім задню здавав сюди, витягував, затягував. Блін, як я ненавиджу. І плюс отуто дуже, дуже близько було до трейлера зверху. Зараз, зараз будуть загружати мене якимись штуками, дрюками. Ось таким, типу, як е, освітлення для вулиць, для парків. Якусь таку фігню буду я вести на Вест-Вірджинію. Ось, під'їхав я до дока. Щойно, щойно. Сьогодні мені поміняли колесо. Не зовсім нове поставили. Така компанія якась дивна. У мене тут колесо репнуло, такі називаються вони наварки, коли колесо, типу, зношене, а на нього наварюють зверху е- шар і, типу, запускають його як нове. І мені поміняли, це, типу, мені дали нове вже, бо те тріснуло в мене. Ось, але бачите, яке воно нове. Тут якісь вибоїни, тут якісь вибоїни. Таке колесо мені дали. Ну, що зробиш? Буду їхати на Вест-Вірджинію. Я обожнюю цей штат, він дуже гарний. Зараз вже починає розцвітати, це весна. Але дуже тяжко на фурі їздити. Ось, а так взагалі туди на автомобілі я поїхав із дружиною в подорож. Дуже-дуже гарно, гори Карпати. Все. Я чекаю, поки мене загрузять. Піду бистренько пообідаю, зроблю свій ем, комплексний обід для спорту. Я дуже гарно позаймався на вихідних. І в середу спробую позайматися, чи, чи в середу, чи в четвер вже із своїми гантельками. Коротше, я пішов е, обідати, а ви дивіться далі. Приємного перегляду. Зробив собі обід богів, гречечка, брокколі, курка там є кусочки е, і капуста. Ось. Поки я їм сніданок богів, чи то есть, поки я їм обід богів, подивіться, як їсть мій батько е, в лавах З С У в Донецькій області.
Така наша будівля солдатської столової. Заходимо. Зараз тут роздають їсти. Тут народу вже Є. Така вона ця кухня. Столик тут все культурно. Вова вже насипав собі їсти. Підходжу я до роздачі. У нас тут є кухар Турал. За національністю він доброго здоров'я. За національністю він азербайджанець, але він володіє українською мовою набагато краще, ніж значна частина тих, хто вважає себе українцями. Яєчка.
Це, це сніданковане, да?
Все тут є. Насипають їсти. І отака в нас солдатська столова. Якось так. Всім добра.
Тільки що пообідав, мене загрузили і зрозумів, що мій шейкер вдома, я його забув. Ось дружина привезла мені шейкера на якусь заправку в Чикаго. Приїхав я в цю Вест-Вірджинію, розлупив очки. М, Уже по їхньому часу тут десять сорок п'ять. Я їхав вчора до трьох ночі. Ось. А моя е, доставка знаходиться ось там. Я проїхав по дорозі далі. Там уже дорога закінчується. Я тут знайшов таке місце. Ось тут такий карман. Я тут розвернувся, протягнув вперед, потім вирівняв трака, здав назад. І тут заночував. Не хотів паркуватися там коло е, facility. Facility — це типа як е, підприємство. Не хотів там паркуватися, щоб мене не розбудили зранку. Бо я до трьох їхав, боявся, що мене розбудять у сім чи у вісім. Зараз помалесеньку їду е, чотири милі, щоб не включився logbook. Бо в мене. Я тільки от спав дев'ять годин, а треба от стояти десять годин, щоб можна було включати logbook. То я помалесенько їду, і коли їдеш менше п'яти миль, він не включається, цей logbook. Їхав менше, ніж півтрака, майже пустий. Там щось три тисячі паундів, півтори тисячі тони. Дуже, дуже, дуже мало. Можна було на Фіаті Добло довести. <laughs> Зараз ринок дуже поганий. Заплатили за п'ятсот миль тисячу доларів. Е, ось, що ще хотів показати, просто так кайфую від цього. Наше, наші дерева геть голі стоять в Іллінойсі. А тут дивіться, яка краса.
Клас, уже кульбабка пішла. У Вест-Вірджинії тут вже зелено. Приїхав я е, на новий, на нову загрузку. Ось, там я розгрузився, приїхав на нову загрузку. Тут так зелено, тут так хорошо, ось травичку покосили, тут травичкою пахне покошеною. Ах, клас. Тут весна, весна, у нас ще там в тому Чикаго, там. Ой. Сіра, сіра, сіра осінь таке, вигляд такий. Ось, мене загружають, я тут присів е, на цементі коло кульбабочки. Поки мене загружають, хочу вам розповісти, що це я вам за єресь постійно розказую. Що це таке, ви такі заграничні слова Василь говорить. Ну, значить, е, дивіться, є... Взагалі у мене є розгрузка і загрузка, так? Е, як ці слова називаються по-англійськи. Е, і на це все можна назвати facility. Facility – це типа як е, підприємство, да? Або warehouse, склад. На це все можна сказати facility або warehouse. Їх також ще можна розділити на загрузка. Загрузка – це е, shipping або пікап. Не той пікап, на якому ми їздимо, да? А це ще пікап, друге слово, е, яке називається загрузка, пікап. А, значить, роз, загрузка – це або shipping, або пікап, а розгрузка – це е, receiving, типу отримування, або delivery, доставка. Ось тепер ви будете знати ці слова і не будете думати, що це вам цей Васько щось розказує, ці американські слова використовує. Бо ми дуже часто, е, тракдрайвери, ми вже звикли ці американські слова казати. Ось, то тепер і ви будете в курсі. Ось заходжу в туалет ем, на цьому виробництві. Щоб ви не думали, що Америка просто ідеальна країна. Подивіться, яка тут, яка просто тут чистота. Аж, аж страшно заходить сюди просто. А то ви, мабуть, думаєте, що це тут просто ідеальна чистота, да? <laughs> Ні, всяке різне буває. Ось. Блін, звісно, мені так скучаю за мотоциклом. Ми колись з дружиною ганяли по Америці.
Ось, відос. Відос залишу десь отут вам. Подивитесь, як ми з дружиною ганяли. У мене мотоцикл Ямаха колись був. Ну, а на рахунок оцього всього цієї штуки, я думав, що це для виробництва, для промисловості, виробництва тканин. Ні-ні-ні, це, коротше, для, для утеплення будинків. Зроблено з камінця, ось чувак тільки що розказав. Зроблено з камінця для утеплення будинків. Ось такою штукою-дрюкою мене загрузили. А піду сюди по вуличці пройдуся. Будуть я такою штукою-дрюкою мене загружати зараз, а потім мені їхати вісімсот шістдесят миль. вісімсот шістдесят миль, платять за це все задоволення тисяча дев'ятсот баксів. Ось, із них мої тридцять відсотків. Ось, буду їхати в холодний штат, аж, аж у верхній Мічиган, близько до Канади. Ось ось мій білий дракончик віддихає, поки його загружають. Чувак щось хоче здати назад, мабуть. Щас подивимося, як він здає. Єбануть. Чувак тільки що вгатив трейлера. Їхав, їхав, тільки на... Щось тут не то. Що, попався я? Перший раз за три місяці зупинила поліція. Е, пропустив е, заїхати на перевірочні ваги. Просто їх не побачив. Вони були між, між, між дорогами туди і назад, якби посередині. Зазвичай я їх бачу завжди справа, а зараз я їх не побачив. Мене зупинили, взяли права, перевірили логбук, будуть виписувати штраф. Отак я їздив перших три місяці чисто, тепер <laughs> почав порушувати. Не знаю, як воно буде, що воно буде, походу мене будуть штрафувати на зарплату. Но все буде добре. Головне, що ми всі живі, здорові. Це саме найголовніше. Не забуваємо, що всі проблеми в житті – це пилюка.
А от е- українських військових це найскладніше життя зараз. Тому що вони не знають, чи вони будуть жити завтра, тому не забувайте, люди, донатити на З С У, допомагати їм, підтримувати, казати слова вдячності. А всі проблеми такі буденні, життєйські, це все дурниця. Так що все буде добре. На силу я приїхав у цей Мічиган, верхній Мічиган. Я їхав е, із Огайо через е, Чикаго, там заночував е, вдома. Дружина мене забрала, потім завезла на роботу. Потім я проїхав весь Вісконсин. І так дивно, тому що е, ти проїжджаєш штат Вісконсин і появляється Мічиган. І він ще з другої сторони є. Якось нелогічно, мені здається. Треба було, щоб це весь цей штат був Вісконсин. Ось, приїжджає штат Вісконсин, попадаю в Мічиган, і я просто коло Канади. Ось о, озеро припливти, там вже буде Канада. Ось я коло Канади. Тут холодрига, капець просто. Facility таке якесь зарижне, задришпане. Не знаю, що це за виробництво тут, але, коротше, дивіться, що було тільки що. Місця тут практично немає. Я приїхав звідти, протягнув вперед і хотів трохи трака, ну, якби загнуть, мені треба було трака загнуть трейлера. Я, бляха-муха, чуть не загруз ось тут тільки що. Фура прямо аж сіла. Бачите, що відбувається. Виїхав із, загрузився там, де жарко було, тепло, в свет, в футболочці ходив, ось тут сніг лежить. Ось такий у мене був рейс. Потужний. Заробив я, заробив я штраф. Ну, це не штраф, це такий, типу, як попередження violation, але політика компанії, на яку я їжджу, така, що якщо якийсь штраф, якась, якась аварія, ще щось, тебе ходиш, штрафують всередині компанії. Мене штрафують на два відсотки від гросу на три місяці, там на п'ятнадцять тижнів. Я приблизно прикинув, що десь дві тисячі доларів я, я втрачаю із-за сьогоднішнього штрафу. Так що вона, ця робота тракдрайвера не така <laughs> вже медова, як здається. Я коли, я коли думав, що стану тракдрайвером, я думав, оці бабоси тільки отако будуть капать, капать. А воно, бачите, як бляха-муха відбувається. То штраф дві тисячі, але ж це тільки початок. Я скільки всього від тракдрайверів е, чув, що можна на бабки попасти.
А ще прикол, щоб ви розуміли, як в цій Америці жити. Ось е, дружина зробить відос. Е, Пішли ми в лікарню, е, дружини там е, невеличку операцію зробили. Заплати, е, операція коштує двадцять сім тисяч доларів. Це просто хорошо, що ми зробили страхування для неї. Що із цих двадцяти семи тисяч, які ми повинні заплатити поліклініки, ми заплатимо тільки п'ять тисяч. Щоб ви розуміли, що тут гроші можна заробити в Америці, ну їх можна отак тільки пам-пам-пам в секунді і про-, просрать, коротше. Ось, е, обов'язково зроблю відео е, про заробітки тракдрайвера. Е, подивитесь по-, десь по цій силці. Я його зроблю, воно поя-, з'явиться. Ось, <clears throat> обов'язково зроблю, но щоб ви знали другу сторону медалі, що можуть бути штрафи, що можуть бути попадоси, що можуть бути от такі от незаплановані штуки-дрюки. Так що я приїхав на розгрузку, привіз е, ту ізоляцію, е, яку загрузив. Е, ось, е, тут у них е, заночую на, на цьому facility. А я, а що таке facility? Хто пам'ятає? А, а? А ну напишіть в коментарях. Да, я заночую на цьому facility, на цьому підприємству. І е, завтра на ранок е, диспетчер має підшукати новий груз. Пройшов мій останній рейс і дали мені такий як штраф, violation, таке як попередження, а мене вже всередині компанії оштрафували. Це мені дало таку тільки, як сказати, таку е, мотивацію, да, щоб не казати погані слова. Дало мені таку мотивацію трошечки більше розвиватися в тракдрайвінгу, бути уважнішим. І в зв'язку з тим, що ринок дуже поганий, я собі відкрию такий дозвіл, щоб возити е, рідини в контейнерах. Такий називається tank endorsement. І також собі поїду, відкрию е, double-triple endorsement, такий дозвіл возити два-три трейлера. Незрозуміло, е, як далі буде складатися е, тракдрайвінг, тобто коли у тебе більше можливостей, коли ти можеш возити більше грузів, коли ти маєш е, так, більше можливостей, ти як е, водій цінніший стаєш, да, і ти можеш е, більше заробити грошей. Ось я готовився, ось е, взяв книжку в D M V. D M V це як МРЕО. Взяв отаку стандартну звичайну книжку по C D L, там вивчив ці секції, також скачав собі додаток C D L на телефон, клацав і зараз їду здавати. Ось, і також собі оновив медичну картку на два роки, вона дається всього-навсього на два роки. Ось в мене термін закінчиться, тому я так як два зайця одним пострілом поновлю свою картку і е, спробую здати на tank endorsement і double triple endorsement. Все, удачі, поїхав.
Ну що, братва, можете мене привітати. Tank endorsement і... Е, що там я ще здавав? І Double Triple я здав. Там було по двадцять питань на кожному екзамені. Я зробив по одній помилці, допускалося чотири помилки. Так що все, здав. Тепер буду возити і бочки, якщо потрібно буде, і можу два-три трейлера зацепити, якщо потрібно буде. Все, буду більш універсальнішим водієм. Підтримуємо З С У, віримо в Україну, м, допомагаємо хто чим можемо, хоч якусь соточку, дві соточки в місяць, хто працює, хто працює за кордоном. Підтримуємо українців, підтримуємо З С У, донатим, пересилаємо гроші, хто може. Все, всіх обняв, слава Україні!